Масницю на Арабатській стрілці святкували не тільки православні, але й мусульмани. У селі Стрілковому половина населення – це татари. Вони підтримували своїх односельців і традиційними варениками, і пригощали татарськими стравами. Відкрила свято ведмедиця Настя, як символ весни її привезли з місцевого зоопарку.
Подходит потепление, медведи просынаются, и начинается весна. Ну и народ побалуем, как говорится. То есть все как в старом русском гулянии. Медведи, блины.
Під звуки барабанів танцюють і слов'яни, і татари. Зиму у Стрілковому проводжають не тільки млинцями, але й чебуреками, а ще традиційним пловом. За ним у черзі українці, які також полюбляють цю страву. Татарам же до смаку млинці з кизиловим, інжирним, малиновим та абрикосовим варенням.
Чебуреки очень вкусные, их можно совмещать с блинами. Я всем советую перед постом покушать чебуреков, это прелесть.
Не, мы больше по блинам. <laughs> Не.
Смажать, варять, усе під відкритим небом, але охолонути пригощання не встигає. За день у Стрілковому розібрали три сотні чебуреків і півтори тисячі млинців.
Все провожают зиму, рады предстоящей весне. И солнышко сегодня светит, и чебуреки, и блины. Это все угощение праздничное, все как положено. Русские и татары вместе.
Організаторів свята засмутив хіба що провал конкурсу на найекзотичніший чебурек. У ньому так ніхто й не взяв участі. В цілому ж свято Масниці було веселим і ситним. Буде що згадати у пісний день Великого посту, що розпочався і триватиме аж до світлого Воскресіння Христового.